Сьогодні ми розв'язуємо головоломку просвітлення, приховану під землею в Йові. Ми починаємо нашу подорож від кузні. Слідуй за мною. У цього тіла ти знайдеш зошит з підказками для розв'язання головоломки.
Good, we reached gate nine thirty-four B seven.
Добре, ми дісталися воріт дев'ятсот тридцять чотири Б сім.
Now take a look at the list you found in the A P C.
Тепер подивись на список, який ти знайшов у бронетранспортері. Це код, який тобі потрібен.
This is the code you need.
Введи його.
Enter it.
Рухаємося далі. Тут поверни ліворуч і заходь у печеру. А тепер праворуч. І тут ми маємо символ у формі V. Давай перевіримо зошит. Тут потрібно активувати два факели – суцільний і пунктирний. Продовжимо. Щоб дістатися наступних факелів, спершу треба розв'язати головоломку роду маршалів. Підказку для цієї головоломки можна знайти у кузні. Ось тут. З цієї записки ти дізнаєшся, як відкрити двері. Треба вдарити чотири кришталеві стовпи навколо кам'яних дверей у певному порядку проти годинникової стрілки, починаючи з північно-східного стовпа. Отже, стоячи перед дверима, поверни ліворуч і підійди до першого кришталевого стовпа. Вдар його своєю зброєю. Потім бий кожен наступний стовп, рухаючись проти годинникової стрілки.
Ось і все. Таємні двері відкрито. Тепер поверни праворуч, і ти побачиш символ у формі Ю. Треба повернути факел із пунктирним символом у формі Ю. Той, що зліва. Рухаємося далі. Наступна частина головоломки стане доступною лише після того, як ти відкриєш локацію озеро Сайнен. Коли ти повернешся до болота Акаса, вартових тут більше не буде. Заходь усередину й слідуй за мною. А ось і факели. Треба повернути факел із пунктирним символом колеса. Той, що справа. Рухаємося далі. Наступна частина головоломки тут.
Треба повернути факел із суцільним символом лампочки. Той, що зліва. І тепер фінальна частина головоломки розташована прямо під зачиненими дверима. Ось тут. Треба повернути факел із суцільним символом ока. Той, що зліва. Головоломку розв'язано. Тепер іди та забери свою нагороду. А якщо хочеш відкрити ще більше таємниць, заглянь на мій канал. Там на тебе чекає багато цікавого контенту.